Добрий день! Ми з України. Погода в нас другий день кепська, я б сказала. Вчора був дощ весь день. Сьогодні дощ зі снігом. То сніг, то дощ, то ну таке. Не пойми, що, погана, погана дуже погода. На город не виходжу. Мокро, бридко. От. В нас п'ять градусів тепла. Так що на город поки не ходю, але покажу, що в мене робиться. Ось я зробила так, трошки тут по, понаставляла, зробила собі розсадник. Поки що нічого не ставлю, ось в мене стакани, все в очікуванні. От, але я порахувала, то повинна тут моя розсада вся поміститися. Ось лампи, бачите, дві в мене такі е, прямоугольні е, професійні лампи. І три, виходить, три ось такі будуть, метр двадцять в склі. Теж гарні, дуже, дуже вони добре світять. Надіюсь, цього буде достатньо. От. Для розсадника, думаю, це буде достатньо для зростаючої розсади. Я дуже надіюсь, що недовго ми тут будемо, тому що, тому що в мене ще будуть обновочки, все буду знімати. В мене буде теплиця для розсади. І не просто теплиця, а теплиця зі стілажами. Вона така спеціальна для розсади. От. Так що, надіюсь, все буде добре, скоро буде тепло. Теплицю ми тут поставимо. У мене ще дві нові теплиці будуть. Одна буде чотири з половиною на два для огірків. Це буде огір... огіркова тепличка в мене така. От. І буде теплиця для розсади. Значить, там буде в мене розсада, потім, як я розсаду вже занесу в теплиці та буду саджати, то в тій теплиці в мене буде рости зелень. Надіюсь, що буде. Ось як зараз тут в мене росте. Ось так буду пробувати, буду все експериментувати, буду все вам знімати. І ще, дивіться, поки немає такої роботи, що я ще зробила. Запустила другий стелаж. Ось він у мене вже повністю працює. От, під'єднане світло, все добре. От, поки що в мене тут мікрозелень, Мері зростає. От. А ось, дивіться, що в мене тут от я настроїла. Значить, це стелаж для розсади. Тут в мене розсада проростає. Що я зробила? Трошки зараз одна лампочка не хоче горіти. Ось так. Значить, що я зробила? Я тут поставила обігрівач. Обігрівач працює. От, і тут же, через плівку не видно, там в мене стоїть зволожувач повітря. Все всередині, все обкрутила плівкою, ось такими біндерами зажала. От. І там у мене тепер е, такий розсадничок, там у мене проростає розсада. Ну, не тільки проростає, вона ось у мене є маленька там баклажани, перці вже проросли, маленькі, вони ще там. Але ті, що проростають в мене ще е, всередині в плівки. От. А ті, що проросли, я вже плівку відкриваю, але вони залишаються там до пікіровки. Отут в мене буде такий тепер, фу, все по правилам. Так, я оце собі придумала, так поки що буде. От, там в мене буде така, як теплиця, і там буде в мене проростати вся розсада. Ось такі в мене. Так, не знаю, не видно. У мене там двадцять сім градусів. Не видно. А, ось так видно. двадцять вісім навіть уже. От, я буду, якщо дуже буде жарко, я буду прикручувати просто обігрівач. І все. От. Зараз трошки прикрутю, щоб до двадцяти п'яти мені було. двадцять п'ять градусів, я думаю, це добре. Вологість поки що не піднялась, я тільки поставила той зволожувач. Ну, тридцять шість градусів. Мені до шістдесяти, до сімдесяти треба підняти там вологість. Надіюсь, що підніметься. Ось такі діла. Ще хочу розповісти, для чого я це зробила, для чого в мене тут така міні-тепличка. От. І я грію тільки її. В приміщенні в мене тільки маленька батарейка. Ну, батарея. От. Тому що навіть зараз в мене тут є ще інші рослини. Я не можу гріти все приміщення. Верніше, я можу його гріти, але це неправильно буде. Чому? Тому що, припустимо, рослинам, коли вони проростають, коли вони ще маленькі ростуть, їм потрібно тепло. От. А іншим рослинам в мене ще й зелень, ось, мікрозелень, бачите? Ще в мене соняшник буду виставляти на світло. От. Там ще зелень, тут зелень в мене росте. Їй не потрібна така висока температура. двадцять градусів це Найвище, що повинно бути. І потім, якщо я буду виставляти ось сюди, значить, свою розсаду, теж їй треба менша температура. Температуру потрібно скидати. Тобто, поки вона росте, проростає, їй треба багато тепла, багато вологи. От. А потім, як я буду виставляти вже її на, сюди, на столи, то не потрібно їй така температура, її треба скидати, щоб вона не тягнулася, щоб були гарні, гарні рослини. Так, ось в мене тут, бачите, стоїть градусничок, і тут я дивлюсь, яка в мене тут температура. Тут навіть немає двадцяти градусів, я не знаю, видно, не видно. Не видно. Ось так, бачите? Тут десь градусів вісімнадцять, отак десь. Це добре. Коли я потім поставлю сюди розсаду, їй буде добре. І іншим рослинкам, які зараз в мене ростуть, теж це добре. Їм не треба е, така температура, навіть там двадцять три градуси, двадцять п'ять, це, це геть, це багато. Вони будуть тягнутися і будуть, ну, ніякі рослини. Це мені не потрібно. От. І також для зелені моєї такої теж не треба. Тут я мері ось поставила, яка в мене в ґрунті. Тут ще планую досадити, ось поставила ще горшочки. Буду досаджувати мері, яка ще трошки пізніше, щоб були різні врожаї. От. І для мікрозелені теж не потрібна така висока температура. двадцять градусів – це потолок. Ось. Тому буде так. Тут я буду ось таким чином повишати температуру. Там тепленько, там волого, там якраз тут те, що треба. От. А тут я буду її скидати, дуже буду старатися, якщо дуже сонце буде велике, то вікна я буду закривати. Для того, щоб не так було жарко. Сонце гріє. От. І буду відкривати вікна, все, двері, буду старатися скинути ту температуру, щоб було тут прохолодніше. Щоб розсада не тягнулася і була гарненька. А ось це, бачите, який в мене? Це зволожувач повітря. Це, знаєте, з ес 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 ер ще, напевно. Ось такий. Він працює дуже добре, зволожує. Я його включаю теж. Дуже класно він справляється зі своїм задачами поки що. Йому вже дуже багато років, напевно, як і мені. Нічого, працює. Хай працює ще.
Скільки, скільки зможе, хай працює. І, до речі, ні разу він не ремонтувався з того, я не, не, не скажу зараз, якого він року, але давним-давно вже. Працює, ні, ні разу не ремонтувався, все добре, не ламався. Тут. Ось так. Думаю, надіюсь, я розказала вам все дуже подробно. Для чого це потрібно, для чого я це роблю.